Буремні події на сході нашої країни неабияк сколихнули громадськість. Попри усі труднощі, які Україні доводиться долати, вражає згуртованість, патріотизм та небайдужість сотень тисяч українців. Волонтерство стало масовим явищем, яке засновується на добровільності, співчутті, солідарності, повазі. Нині доброчинність і чуйність людей є у всіх сферах життя. Волонтери стали справжніми ангелами-охоронцями для багатьох громадян, які потребують допомоги. Не стоїть осторонь і педагогічний та студентський колектив Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Неодноразово вони збирали кошти та інші необхідні речі для воїнів, які захищають кордони нашої держави. А нещодавно в навчальному закладі відбувся благодійний концерт «Теплом своїх сердець зігріємо солдата» на підтримку батьків студентів, які захищають вітчизну в зоні АТО.
Наші студенти, майбутні соціальні педагоги і соціальні працівники, є, я можу сказати, найкращими волонтерами, так як їхня професія передбачає надання допомоги людям, і вони є найбільш вмотивованими до надання такої добровільної соціальної допомоги. І отож до нас, як до волонтерів, звернувся студент наш із проханням допомогти його татові. Потім ми дещо розширили ці рамки і назвали свій концерт на підтримку тих батьків, які служать в зоні АТО, захищають Україну і, відповідно, діти навчаються в нашому університеті. Безперечно, увесь наш інститут педичної освіти соціальної роботи найперше відгукнувся на цю ідею, на цю пропозицію. І сьогодні на концерті будуть брати участь студенти всіх спеціальностей. І початкова освіта, і дошкільна освіта, і студенти, які опановують фах образотворче мистецтво. Але найбільшу вагу і найбільші обов'язки взяли на себе студенти, соціальні педагоги і соціальні працівники.
Сьогодні весь інститут присутній, викладачі, студенти, дирекція інституту, запрошені гості з університету, наш ректорат, атовці, воїни, Ті студенти, які навчаються навіть в інших закладах, зголосилися виступити сьогодні в нашому благодійному концерті.
Я читаю з першого курсу дисципліну, яка називається «Волонтерський рух в Україні». І ось перші роботи, які вони виконували в вересні-жовтні, це перша робота, мій досвід шкільної участі в волонтерських акціях, показала, що молодь наша, я можу без перебільшення це сказати, пречудова, тому що в своїх роботах вони так щиро написали, як вони займалися цією роботою в школі. І, безперечно, тепер душа їхня і серце відкрите для того, щоб продовжувати цю роботу тут, в університеті. Я щаслива, що я маю таких студентів.
Студентка Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Руслана Потенчук перед концертом хвилюється як ніколи. Її тато Сергій Потенчук наразі в АТО, тож не зміг прийти на захід. За декілька хвилин перед усією аудиторією вона буде читати лист подяку, яку прислав її батько з передової.
Вперше я читала його не сама, відкрила лист уже разом з Галиною Яківною. Вона прочитала першою, вона плакала. Я, дивлячись на людей, які плачуть, мені вже самою хочеться плакати. Ну, після неї я прочитала лист і справді дуже зворушливий. Навіть коли цей лист перше я почула від свого батька по телефону, він мені його зачитував, питав, чи все там добре, і каже, я читаю лист, ну, цей, який ми писали разом, каже, я не можу, не стриму, ну, стриматися важко.
Батько студентки Анастасії Щербатої Олександр також захищав нашу країну на війні. Сьогодні він завітав до університету. Дівчина пишається своїм татком.
Ну, у мене папа зараз, він служив, і він був учасником антитерористичної операції, і я хочу сьогодні для нього присвятити вірш і розповісти його. Ну, вони не мали права розказувати цю всю дану інформацію. Тобто він до нас телефонував, ну, телефонував дуже рідко. Були часи, коли ми дуже сильно хвилювалися, тому що, ну, надто часто тато не брав слухавки. І зараз я щаслива, що він сьогодні прийшов до мене на концерт. Я його чекала, дійсно я його чекала, я його запросила. І він задоволений тим, що є люди, які все-таки, ем, як сказати, ем, допомагають їм і які е, організували даний концерт та запросили даних учасників. Ну, ми хоч студенти-першокурсники, але у нас група досить організована, і вони вже з першого курсу займаються благодійними акціями. Ми, до речі, ну, на цьому тижні ми ходили в Центр допомоги армії і допомагали робити сухі борщі.
Олександр Щербатий поділився з нами своєю історією боротьби за Україну.
В першій хвилі мобілізації був призваний, проходив службу на посаді заступника командира окремого зенітно-ракетного дивізіону в Десні. Ось, в навчальному, сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі. Ну, і там же ж Довелося в складі ротної тактичної групи «Десна» бувати на сході України. Які посади там займав? Ну, вперше я був начальником блокпосту під Первомайськом і е, заступником командира ротної тактичної групи по роботі з особовим складом. Також перевозив вантажі у складі колон. Це так, і коли довелося там бувати, такі самі скрутні часи, це серпень, лютий місяць під Дебальцево. Ну, бачив дещо. Так що говорити особливо приємного мало. Єдине, що можу сказати, що війна – це брудна справа, і її потрібно уникати, але ж коли вже ворог прийшов на нашу землю, її потрібно захищати. Ну, варто сказати, що отримували листи від дітей. І завжди, коли приходили ці листи від маленьких, від різного віку дітей, то військовослужбовці стояли в черзі, щоб отримати і прочитати його. І вішали в наметах, в бліндажах, де тільки можна їх. І великий гріх був їх викинути, чи що це. І навіть, я навіть з собою їх привіз додому. Ось таким чином. Це що стосується про дітей. А про молодь, так, молодь стала патріотичною набагато більше. Вони стали багато розуміти, більше стали любити батьківщину, і дай їм Боже, щоб вони з гідністю замінили нас, стали захисниками України.
Чоловік розповів, що його вразило найбільше на цій жорстокій війні.
Пил дороги під Дебальцево в лютому місяці вразило. Ну, це так, коли їдеш, і потім в цьому всьому пилу ти приходиш, ну, буквально вразило. Ну, про інше говорити не хочу, були і різні моменти в житті, але ж... А пил, коли лежить сніг кругом, а і пил. Ось ця фронтова, фронтовий пил, так званий, якого не можна було потім ніде сховатися, тому що машини їхали на повному ходу в пилюзі.
Студент Черкаського національного університету Олександр Седун нещодавно повернувся з передової. двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року він був відправлений на війну. Там, на сході країни, звільняв Маріуполь від сепаратистів. Наступним місцем перебування була Волноваха. Далі охороняв кордон біля Червонопартизанська Свердловського району Луганської області.
На початку було все добре, але десь на початку липня почали бомбити градом і мінометом, то, а ми стояли цепочкою по границі. Більшість наших сослуживців відступили і при цьому кинули нас в оточенні.
е, на відстані двісті кілометрів, і ми перебували сорок п'ять днів в оточенні, без їжі, без води, без боєприпасів. Трималися і, і за те, що командир казав, ми не покинемо свої позиції, бо нас перед нами ще один батальйон стоїть, і якщо ми покинемо, то вони просто тут помруть без нас. Ми стояли, терпіли, але потім засипали сильно градом, і нас було вісімсот чоловік, а під кінець залишилось триста. Ми потім зібрали, зібрали всю техніку, яка осталася, поїхали до того батальйону, який перед нами був. Е, і стояли з ними, допоки командир першого батальйону не здався. Це було в кінці липня, ні, начало серпня було. Перший батальйон здався наш, е, і залишив, зашил-, залишилось п'ятдесят чоловік з сімдесят другої бригади. І наш командир майор Драпатий взяв на себе відповідальність і повів нас на прорив назад додому. Ну і завдяки ньому ми вибралися звідти. Я вже як рік назад вернувся, а от, е, думки не покидають ці.
Будь-яка допомога від небайдужих людей піднімає бойовий дух та надихає військовослужбовців на самовіддане виконання своїх професійних обов'язків. Патріотичні заходи додають їм сил у тривалих і виснажливих боях.
Ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко висловив слова пошани та подяки до всіх бійців, які стоять на захисті нашої держави.
Сьогодні наш захід благодійний. Сьогодні ми хочемо допомогти, як це робимо вже більше року, нашим воїнам, нашим хлопцям, батькам наших студентів, самим студентам, а їх у нас п'ятдесят сім студентів і випускників, які служать і захищають нашу країну від сьогодні вже, як це не дивно звучало, російського агресора. І хочу щиро подякувати всім тим, хто робить таку благодійну справу. Уже рік назад, як ми відкрили Лисичанську школу і, і їздили туди з нашими студентами. Тобто немає жодного, мабуть, тижня, щоб ми не проводили якихось заходів благодійних на допомогу наших воїнів. І це, звичайно, говорить про те, що про той патріотизм, про який ми багато говорили до цього, сьогодні він є на ділі. І саме головне – бути небайдужим до того, що відбувається у нашій країні, що відбувається на її кордонах. І ми бачимо, коли ми всі разом, то ми все вміємо, ми все можемо, і перемога, безумовно, у єдності завжди буде за нами.
На цій зустрічі був присутній заслужений журналіст України, директор філії Національної телекомпанії України Черкаська регіональна дирекція Михайло Калініченко. Із теплими словами він звернувся до всіх присутніх.
Яке це щастя вміти любити країну свою, свою державу. Знаєте, коли ми проникаємо глибоко в ці почуття, ми розуміємо, що кожен із нас готовий все зробити задля того, щоб дійсно її захистити. Вміти Глибоко, проникливо відчувати її пульс, її серце, її биття. Зрозумійте, що якщо ми її будемо любити, вона обов'язково відплатить нам взаємність, взаємністю і зробить все для того, щоб в будь-який момент, в любий, в любій точці землі захистити нас, українців.
Михайло Калініченко подарував університету декілька своїх книг, а із останньої збірки «Узурпатор або Майдан на крові» зачитав глибокого змісту вірша.
Небеса, небеса, всі в зірках, їхній блиск роз'ятрює душу. Україна, як мати в сльозах за синами героями тужить, спалахнули зірниці навіч, небокрай запалили собою, через смерть їх доноситься клич, українці, за волю, до бою. Тут пульсує звитяжності міць, на майдані смертна година, тут серця протинає свинець за свободу, що вище вершини. Душі тут закоптіли в незлам, чорний дим став пророчою суттю, янгол в ріст йде назустріч смертям, святість нації кріпне могуттю, кулі ляскають тут по тілам, вже пасе жертву снайперська псина, сяйва мить додає всім зіркам, тут звеличена вищість мужчина. В протиборстві архангел зі злом, у сюжеті, що вкручена смертю, всі горгони бісівським жалом умертвляють майданове серце. Але злу не убити в нім честь, дух Майдану у вищому злеті за свободу. Народ наш увесь утвердив Україну планеті. Небеса, небеса всі в зірках, сотня націй в вічнім спочинку, їм Всевишній проторює шлях до безсмертя, їх путь без зупинку. В рай синів понесли журавлі, у нетлінність сузір'я до неба, щоби тут, на вкраїнській землі, було щастя у мене і тебе. Я думаю, що якраз молоді серця, молоді люди мають вібрати найвищі істини того, що В люди, які сьогодні там відстоюють наше сьогодення і майбуття, заслуговують неабиякої похвали і уваги. Дай Боже, щоб пам'ять наша була е, яскравою і завжди відчувала той пульс, про який я сказав. Слава Україні!
Студентка Руслана Путенчук під час заходу зачитала лист подяку від воїнів АТО. У багатьох присутніх наверталися сльози, коли слухали ці пронизливі рядки.
Дорогі студенти, молодь, наше майбутнє. Пишуть вам бійці сімдесят другої окремої механічної бригади з батареї реактивної системи залпового вогню. Боги війни, ті, котрі покликані захищати свій край, свою землю від зла, загарбника і фашиста. Хочемо подякувати вам за вашу підтримку. Ви і є той рушій, який надихає всіх нас тут. Ви і вільна Україна. Це те, ради чого потрібно жити, працювати, виборювати і відстоювати. Нам не потрібно жодних нагород. Хочемо тільки миру, любові і поваги. Навчайтесь, адже ви майбутні керівники України. Набувайте досвіду, удосконалюйте свій фах, станьте справжніми професіоналами своєї справи. Поважайте батьків та вчителів, які по життю вас ведуть. Не забувайте молитись, просити здоров'я для всього українського народу. Самовдосконаленню, самовдосконаленню немає меж. Отже, не лінуйтесь. Пам'ятайте свої обряди, звичаї ваших прадідів, вчіть свою історію. Козацькому роду ж нема переводу. Знайте, що страх – це нормально. Страх спонукає простих людей, як ми з вами, на подвиги за Україну, за волю, за народ. Любові вашому дому. Любіть і чиніть одне одному так, якби ви хотіли, щоб чинили вам. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України доля свята. Нам пора для України жить. Слава нації, слава Україні!
Воїни АТО, які були присутні на заході, у свою чергу подякували організаторам благодійного концерту та розповідали про свої воєнні будні.
Ну, от всех, э, кто был на Востоке, кто был рядом со мной, кто был в соседней области, в Луганской, в Донецкой. То есть, ну, большое вам спасибо, низкий поклон. Э, Мы чувствовали вашу поддержку, э, ваше внимание, э, то, что вы нас не забывали. И мы обещали, мы вернулись. Э, Единственное, прошу, чтобы не забывали тех, э, кто не смог вернуться, кто остался там, Кто остался. Были двухсотые, были трехсотые. Я прошу, чтобы вы их помнили всех. Э, Те, кто возвращается обратно, чтобы чтобы не забывали не только тех, кто остался на, в зоне АТО, а и тех, кто возвращается сюда. То есть э, война — это, ну, страшное слово. Она разрушает и семьи, разрушает не только города и, и села. Историю, историю делай, делаем не мы на войне, историю будете, делаете вы. И мы там стояли и стоим ради вас, ради э, наших родных и близких. Пройдет время, когда вы об этом будете гордиться и рассказывать своим детям. Слава Украине!